Вітаю на каналі! Як і обіцяв у попередньому відео, продовжуємо тему етики, як я розумію, якогось філософського розділу чи розділу філософії, але україномовна література. Отже, перше це в нас професійна етика. Але перед тим нагадаю, що будь-які книги з моїх оглядів ви можете придбати, написавши в коментарі під відео або зв'язавшись зі мною за контактами в описі каналу. Отже, професійна етика. Бралатан, Гуцаленко і Здирко. Автори цієї книги. Видавництво Київ, Центр учбової літератури, 2011 рік. Навчальний посібник. Рекомендовано для студентів вищих навчальних закладів. У навчальному посібнику послідовно викладено теоретичні, методологічні та практичні аспекти професійної етики практикуючих бухгалтерів, аудиторів та державних службовців контролюючих органів України. Окрема увага приділена питанням виникнення загроз порушення фундаментальних принципів та етичних норм, а також визначення застережні заходи для їх зменшення або усунення. Навчальний матеріал доповнюється рисунками, контрольними запитаннями, тестами для перевірки знань, ситуаційними завданнями, діловими іграми, кросвордами та ребусами. Посібник розрахований на керівників підприємств, організацій, установ різних форм власності, бухгалтера, аудиторів, працівників контрольно-ревізійних та податкових служб, студентів та викладачів вищих навчальних закладів. Оце щось зовсім не філософське по цій анотації. Таблички, кросворди. Кросворди така тема якась. Чомусь вона для мене здається такою далекою і вже яка відійшла з минулого, одним словом. Професійна етика, виникнення призначення в суспільстві, регулювання професійної професії бухгалтера та аудитора на сучасному етапі. Це щось дуже з економікою пов'язане. Наклад всього-навсього 800 примірників. Тобто така собі вузькоспеціальна книжечка. Далі. Вознюк, автор, «Етика». Рекомендовано Міністерством освіти як навчальний посібник для студентів вищих навчальних закладів. Київ, Центр учбової літератури, 2008 рік. Переклали з української, тобто це англійською, чи що я бачу? Книга англійською, нічого собі. Рецензенти, доктори та кандидати філософських наук. У посібнику вміщено стрижневі теми із проблеми моральної саморегуляції життєдіяльності людини. Може бути корисним для студентів англомовних груп вищих навчальних закладів та всіх, хто цікавиться питанням етики.
Тут, а, ні, це щось трішки тут по-англійськи. А, воно двомовна. Правильно? Ну, де цей розділ закінчиться? Да. Англійська, потім українська. Використана література, чи що це тут? Скільки? Список використаної літератури 198 посилань. Це капець. 500 примірників наклад. Теж дуже-дуже-дуже непоширені книги. Віктор Малахов. Етика. Курс лекцій. Екслібрис. Це все з однієї бібліотеки. Мораль розглядається у книзі як суспільне явище, як феномен культури та як форма співвідношення. Висвітлюється моральна проблематика людської свідомості, діяльності і спілкування. Розкриваються внутрішні екзистенційні аспекти моральності, питання добра і зла, відповідальності, сенсу життя тощо. Аналізується низка етичних проблем, актуальних з огляду на сучасну ситуацію в Україні, зокрема співвідношення моралі і права, національних і загальнолюдських моральних цінностей, етики і екології, етичний аспект демократизації суспільства для студентів вищих навчальних закладів. Київ, Либідь, 96 рік. Робота виконана автором за сприяння Міжнародного фонду «Відродження». Що таке етика, мораль як соціальний феномен, мораль і спільноти, поняття структура, добро і зло, сенс життя і ставлення до смерті. Ну таке, як і все попереднє. Формат, друк, не бачу накладу. Наклад не вказаний. Справжня етика – це не колекція повчань, скоріше карта внутрішніх мандрів людської душі в її пошуках іншого «я». Для того, хто не розчарувався в цих пошуках, вона приховує предмет найвищого духовного інтересу. Мовчан. Етика. Книга для вчителя. Навчально-методичний посібник. Це щось по педагогіці, напевно. Рекомендовано Міністерством освіти і науки України. Київ. Знання, 2008 рік. Рецензенти: доктор філософських наук, доктор і доктор педагогічних наук. Висвітлена методика проведення уроків з етики з учнями 5-6 класів загальноосвітньої школи. Матеріал подано з урахуванням основної спрямованості занять з етики в школі, формування у підлітків почуття самоповаги і свідомого ставлення до майбутнього вибору професійної діяльності. Наведено програми з етики для 5-11 класів, а також яскраві уривки текстів з праць класиків філософської етики і список літератури з питань теорії та методики викладання етики для вчителів, студентів, педагогічних навчальних закладів, аспірантів і викладачів вищих закладів освіти.
По класах з 5 по 11. Методичні поради до побудови уроків, програми уроків з етики, матеріал для підготовки уроків. Коротше, це для викладання в школі етики. Література 79 посилань. Накладу теж не вказано. Принаймні я не бачу. Все це куплено. Нема року. Так, юридична етика. Д.П. Фіолевський. Підручник. Алерта. Видавництво з голограмкою. Тут же наліпка власника. Алерта, 2011 рік. Міністерство освіти і науки України. Рецензенти: доктор юридичних наук та філософських наук. Підручнику досліджується закономірність та ступінь залежності результатів професійної діяльності юриста-практика від його духовності та моральних настанов. Поряд з визнанням кращих вітчизняних морально-професійних традицій обґрунтовується необхідність прийняття українськими юристами-професіоналами визнаних європейським співтовариством етичних принципів. Підручник 10 розділів, 5 додатків. Призначено для викладачів і студентів ВНЗ денної та заочної форми навчання за спеціальністю правознавство. Тут вже є якась закладочка, але теж не дуже далеко. Етика слідчої діяльності, судова етика, етика прокурорського працівника, нотаріальної служби, етика адвоката, морально-правові проблеми українського судочинства, етика відводу і самовідводу, судовий етикет, різноманіття етичних систем, етика юридичної професії, поняття, види, джерела, історія етики юридичної професії в Україні. Наклад 1000 примірників. О, автор. З Вінниці, юридично отримав КДУ Шевченка, був пошукачем при ІДП АН України. З 76-го року захистив кандидатську дисертацію, посаду оперативна та слідча робота і 30-річна адвокатська практика. З 97-го року професор Донецького університету економіки та права, автор навчальних посібників. О, це щось те саме. Ну тут ще додався автор Гребеньков. Це на що таке? Як навчальний посібник для студентів вищих навчальних закладів. Київ 2004-го. А це у нас 11-го. Алерта. Старіше видання просто, я так розумію. Навчальний посібник юридичної етики складається з 9... Ну, все те саме.
Тут трошки більше, теж на початку позначки. Терміни, посилання на джерела, наклад не вказаний. Педагогіка свободи. Етика, демократія і громадянська мужність. Пауло Фрейре. Це щось перекладне. Да. З англійської. Київ, видавничий дім КМ Академія, 2004 рік. Цей твір всесвітньо відомого педагога, філософа і громадського діяча є логічним завершенням його своєрідної трилогії, започаткованої книги «Педагогіка пригноблених» та «Педагогіка надії». У педагогіці свободи автор подає свої погляди на професію вчителя, гуманістичній освіті, модель якої він детально змалював у попередніх працях. Читач знайде тут філософське осмислення способів пізнання людиною світу і відповідні міркування стосовно побудови навчального процесу. Ой, дуже це все складно. Тут теж є якісь позначки. Наклад не вказаний. І останнє – звичаєві норми етикету в традиційній культурі українців. Це вже навіть не етика, а етикет. Напевно, це вже більш зрозуміле поняття для більшості. Видавництво «Літера К», Київ, 2015 рік. Навчальний посібник. В навчальному посібнику досліджено сутність та основні форми звичаєвих норм етикету в традиційній культурі українців. Автори навчального посібника зробили порівняльний аналіз між етикетом та схожими терміном мораль, звичай, ритуал, що дає можливість відокремити саме поняття етикету в українській культурі. Приділено увагу одній з проблем, що постає при вивченні етнічних традицій етикету, а саме проблемі семантики символічної мови. Авторами доведено, що поведінкові стереотипи етикетного спілкування українців відбивають естетичний досвід народу, що й дозволяє говорити про красу форми спілкування в традиційній культурі. Наголошено, що вироблені шляхом багатовікового відбору поведінкові стереотипи в узагальненому вигляді відбивають соціальний досвід народу. Засвоюючи норми етикетної поведінки, люди вбирають досвід поколінь. Таким чином реалізується одна з найважливіших функцій етикету – функція етнічної та соціальної ідентифікації. Може бути використаний цей посібник закладами освіти і культури, громадськими організаціями. Коротше, як це складно. О, зате яка крута тут закладка. Пише Мінськ стародавній. Закладка дуже класна. Хто придбає цю книжечку, отримає її собі теж. Тираж 300 примірників.
Запорізька Січ. Листи до шведського короля. Чигирин. Ось це авторки. На цьому все. Дякую за увагу. Ну, перевіримо, скільки тут буде переглядів. <laughs> Така собі тема, дуже вузькопрофільна, як на мене. На цьому все. До зустрічі в нових відео.